Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Велич особистості». І у сьогоднішній програмі, власне, розмова піде про вагому постать у сучасній українській історії. Щоправда, українця не від народження, а українця по духу Джеймса Мейса, історика і політолога. Багато хто із співвітчизників, мабуть, його ім'я чують вперше, однак його роль для України неоціненна. Завдяки його дослідженням світ дізнався про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Про нього ми говоримо, як завжди, із Іриною Фаріон, народним депутатом України. Вітаю вас, пані Ірино, в нашій студії.
Вітаю, пані Наталю, вітаю.
Отже, Джеймс Мейс генетично успадкував українську трагічну сторінку Голодомору, хоча, власне, мав індіанське коріння. От, на вашу думку, що, власне, цьому сприяло? Чому він саме займався такою тематикою?
Угу. Угу.
Чому вона саме така тематика його зацікавила?
Е, ви знаєте, Джеймс Мейс сказав, якщо ти досліджуєш Голокост, то ти приречений наполовину стати євреєм. Якщо ти досліджуєш Голодомор, то ти приречений стати українцем. Як так сталося, що цього індіанця, який жив в далекій Америці, привело до української тематики? Власне, те, що він був індіанцем. Він казав, що його народ, корінний народ Америки, пройшов через своє пекло, через свою долину сліз. Власне, та людина, яка перейшла через власне горе, здатна зрозуміти горе інших. Це був хлопець, неймовірно спраглий на знання. Пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Це припис біблійний, який у великодні дні для нас особливо важливий. Він був спраглий на історію поневолених народів. Звісно, що передусім його зацікавила Російська імперія, яка поневолювала низку народів, російська культура і російська мова. Але Господь, напевно, цьому чоловікові готував іншу дорогу. А дорога – це люди, які стоять і усміхаються до нас на цій дорозі. І ось на цій дорозі опинився професор пан Роман Шпорлюк, який викладав в одному із американських університетів, побачив цього зацікавленого хлопця і заінтригував його українською історією, українською культурою. Сам Роман Шпорлюк прийшов у наш політологічний простір і історичний простір своєю грандіозною монографією «Націоналізм і комунізм». Оці дві ідеології, які вийшли на кін історії в двадцятому столітті, зазнали страшного удару між собою. Одна ідеологія була залита кров'ю, інша запанувала над світом.
Е, Джеймс Мейс у своєму дисертаційному дослідженні поєднав ці дві ідеології – національний комунізм. Тобто він дав таке формулювання. Це його докторська дисертація. Але, пані Наталю, дуже важливо, що по цілому світові українського цвіту дуже багато. І цей український цвіт, розсипаний по цілому світові, не зрікається свого кореня. І українці Америки горіли цією темою, бо не одна людина, яка опинилася там в Америці, пережила жах Голодомору. І у п'ятдесятилітню річницю цього жаху тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року американська громада українська вирішила звернутися до американських органів влади, аби створити комісію, яка б дослідила ось це страшне явище, що було в Україні.
Цікаво, що ця комісія працювала на території Америки, а не України.
Так, так, на території Америки.
І вперше, по суті, американська сторона відкрила правду про український голодомор.
Так, і я дуже би хотіла, щоб у нашій передачі прозвучало прізвище Ігоря Ольшанівського, бо саме цей Ігор Ольшанівський очолив в українській діаспорі ось цей рух за правду про Голодомор. І очолити відділ, який би досліджував цю проблематику разом, звичайно, з американськими сенаторами, випало саме Мейсові, як глибокому професіоналові у тих питаннях, поза як він досліджував національний комунізм, а друге, як не українцеві. Це означало, що він буде дистанційований від цієї дуже страшної проблеми. Але чи можна дистанціюватися від чужого горя, якщо ти є висока людина? Коли він приїхав в Україну, в Умань вперше вшанувати жертв Голодомору, він розплакався там. І ось у тисяча...
Але в Україну він приїхав уже із значним доробком.
Так, звичайно, значним доробком і прелюдією до цього його значного доробку була робота у проєкті «Жнива скорботи» Конвекста, як запросили його туди, аби він працював над відповідними джерелами. Тобто, так,
Це робота історика Роберта Конвеста, і він, власне, допомагав її видати цю працю.
та, видати і працював з окремими джерелами, тобто була це фактично робота в дві руки. І основне завдання Мейса полягало в тому, аби цілому світові прокричати правду про те, що українців замордували голодом. І що це не просто був голодомор, пані Наталію, що це був геноцид. До речі, це страшне явище, яке супроводжує людство під час його найбільшого падіння, тривалий час не мало назви. Хтось з видатних німецьких мислителів казав, що тільки геній здатен для якогось поняття знайти назву. І ось знайшовся цей геній, Рафаель, хочу назвати це прізвище, аби ми його пам'ятали, Рафаель Лемкін, це польський єврей, який роздумував над проблемами Голокосту, і е, він вважав, що саме слово геноцид, пропонував і інше, етноцид, відобразить явище намагання однієї нації панувати над іншою. І саме цей Лемкін зауважив, що це найбільша втрата для людства, коли одна нація хоче уподібнити собі іншу націю. Я дозволю собі зацитувати таку його, його цікаве міркування, що був єдиний спосіб вичавити з України український зміст через дві речі – через геноцид і через лінгвоцид, тобто мовне знищення. Також так от цей польський єврей Лемкін подав світові у цю словесну упаковку, в яку можна було вмістити найстрашніший жах, через який перейшла низка народів. І щоб завершити от з тим страшним поняттям, забуду потім сказати, нещодавно вийшла праця дуже цікавого історика львівського Андрія Козицького, яка називається «Геноциди ХХ століття». Цей молодий історик простежив різні геноциди, не тільки ті, які відбувалися в Європі, але і на азійській частині континенту. Оце страшне явище, якому знайдено назву у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Але е, е, Лемкін на тому не зупинився. Він хотів, щоб ця назва набула статусу юридичного терміна. І через Організацію Об'єднаних Націй у сорок шостому і сорок восьмому році йому це вдалося зробити. Тобто Мейс міг оперувати вже науковою термінологією, з допомогою якої доносити світу ну, страшне горе в емоційній площині.
Ну, до речі, він чи не один із перших геноцид, власне, по Україні назвав етноцидом.
Так. І я думаю, що нашим шановним слухачам цікаво, хто вперше в Україні вжив оце страшне слово «голодомор». Тобто слово нашого походження, слово композитного утворення складається з двох частин.
Угу.
Також маємо це знати і подякувати цій людині. Це великий, видатний український поет, не маємо рівних. Іван Драч – це один із найпотужніших поетів-урбаністів, також і депутат Верховної Ради. Так от Драч вперше вжив це слово на з'їзді письменників в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, вісімдесят шостому році, а потім це слово вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в тексті літературної України було опубліковане.
Ну, я хочу додати, що в той час, коли Джеймс Мейс знаходився на території України, це початок дев'яностих, власне, в той період жоден історик, представник влади не наважувався говорити про чесно про проблеми відкритого голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Тому в той період він тягнувся до народного руху, до того ж самого представника цього народного руху Івана Драча, В'ячеслава Чорновола, Гориня Михайла.
Так, це було це націонал-демократичне середовище, яке це було середовище однодумців, середовище, яке вчило суспільству, суспільству говорити правду. Тобто ми визволялися на рівні духу і на рівні душі, бо фізичне визволення, воно є абсолютно вторинним. Якщо людина колонізована зсередини, то дуже складно тоді з нею будувати інше суспільство. Мейс, коли побачив це все, він був шокований з того рівня, ну, духовної кризи, в якій українці перебувають. Але водночас він був неймовірно перейнятий тим.
Можливо, тому і одружився з українкою. Кажуть, щоб ти глибоко вивчив чиюсь мову і чиюсь культуру, закохайся. І цей ключик кохання відкриє тобі такі тайники, які до цього для тебе були абсолютно непізнані. Тому пані Наталя, його дружина, була редактором видань про Голодомор, і це творило такий дивовижний симбіоз, що був в капсулі інтимних почуттів. До речі, якщо я вже згадала про інтимне, то Мейс дуже добре усвідомлював, наскільки Україна неоднорідна. І він неодноразово у своїх етюдах, які він публікував в газеті «День», казав, що Галичина – це П'ємонт, так? І що рівень національного усвідомлення там дуже високий, і що, скажімо, схід України, він має серйозні проблеми з національним самоусвідомленням. І він наголошував пані Наталю на тому, що зараз для них, для нас дуже болісне, я, власне, хочу наголосити, що, згадуючи об'єднання України, ми не повинні забувати, яка це цінна і тендітна річ. Цінна, тендітна і навіть інтимна. Це казав нам далекий індіанець, розуміючи, як важливо тримати в це в єдності. Ну і ще одне. Це те, що стосується намагання постійно розіграти мовну карту з подачі тепер Ліліпутіна. Е, ніхто не має нічого проти російської культури і мови, казав Мейс, але доки українська мова залишатиметься другорядною в очах самих українців, ця нація ніколи не буде єдиною. Тобто цей чоловік розумів, що мова є клеєм української держави і українського суспільства, і казав, дивіться, Лемкін залишив нам оцей заповіт бути різними. Чим ви відрізняєтеся від росіян? Ви відрізняєтеся передусім мовою. Це найважливіший кордон, який є між вашими державами. І щоб завершити цю дуже болісну для мене, зокрема, тему, знаєте, що я задала? Я задала просто неймовірно, що його остання публікація, він відійшов третього травня, ми в травні, власне, з вами говоримо, він відійшов, остання його публікація датована двадцять сьомим квітня, і вона називалася «Українізація України». Українізація України. Цей американець боровся за українізацію українського інформаційного простору. Тоді якраз вийшла постанова про обов'язковість мовлення українською мовою на державних телеканалах і так далі. Він це вітав, а Держдума щодо цього висловила, звичайно, свій протест. Як це все суголосно? Це було в дві тисячі четвертому році. Зараз ми маємо дві тисячі чотирнадцятий, десять років. Крім того, Мейс передбачав окупацію України Росією. І він подарував нам геніальну тезу: незалежність України – це незалежність її від Росії передусім. Крім того, він казав, що Росія не зупиниться на стадії е, м, Захоплення України через інформаційний простір, через мову. Вона готова анексувати її територію.
Ви бачите, як його слова справджуються сьогодні.
Так, це страшно читати це все, але він казав, хто такий політолог. Політолог – то той, який прогнозує. Я, до речі, ніколи цієї думки не сприймала. І ко...
А він, до речі, викладав у Києво-Могилянській академії.
Так, він викладав у Києво-Могилянській академії. От для мене це було відкриття, що політолог – це передусім прогнозист, бо мені здається, політолог – це передусім аналітик, і це той, який заглиблюється в present continuous, в теперішній час. В українській мові немає present continuous. Ми, ми або весь час е, в минулому сидимо, або е, перейняті планами на майбутнє, і в результаті сьогоднішній день від нас тікає, розумієте? А ось англійська мова, вона має оце поняття present continuous, можливо, через то вони такі потужні, можливо, вони такі експансивні, можливо, тому їм нічого не загрожує, тому що вони вміють заходити в сьогоднішній день і розуміють, завтра може не бути. А, а, а українець ностальгує за вчорашнім, дехто за ковбасою за два п'ятдесят, да, в совєтські времена, ще хтось за молодістю ностальгує. Але ж життя – це минання. До речі, і ще одне. Він же ж фактично пережив клінічну смерть за рік до його відходу.
Взагалі він рано пішов з життя, йому було десь п'ятдесят років, не більше.
Так, п'ятдесят два роки. І ви знаєте, коли я читала його перший етюд відразу після смерті, я була вражена з того ліризму, яким він був наповнений. Він діставав насолоду від того, що Великдень в родині, оце, оце той Великдень, який ми мали, так? Великдень в родині. Але він дуже сумував.
Наскільки ми були близькі українській традиції.
Так, але він дуже сумував, що він не зі своєю мамою. Мама там, в далекій Америці, мамі за дев'яносто років. І він почувався у цьому шпагаті між Україною, яка стала для нього другою батьківщиною, хоч він громадянства американського не відступався від американського громадянства. І крім того, він наголошував, знаєте, на чому? Мені здається, це зараз нам дуже потрібне, бо ми всі страшно шрамовані, зранені, закривавлені Небесною Сотнею. Він святкував радість життя і казав, яка це радість, що є сам факт життя, як ми часом розминаємося з хвилинами, з годинами і з днями. І йому, напевно, тоді здавалося, що смерть все-таки відступила. Він виграв двобій з неї, вийшовши з клінічної смерті. Але смерть знову повернулася, і він сказав страшну фразу: «Ваші мертві обрали».
До речі, так, мертві, ваші мертві вибрали мене. Я також хотіла на цьому наголосити.
Ви
А,
Може, пані Наталі, можливо, ми тому з вами сьогодні в таких полярних кольорах. Ви, відповідно до цієї смерті, замордованої голодом і видатного дослідника Голодомору, а я в кольорах життя. Тому що Мейс говорив про мертвих передусім для живих українців, щоб живі українці повернулися до самих себе.
Отакі, власне, свої дослідження він залишив для живих українців про, то, про ту страшну чорну сторінку Голодомору тридцять другого — тридцять третього років.
Він запропонував дивовижний, дивовижну програму. Ми тепер чомусь програми обзиваємо проєктами, але він запропонував програму усної української історії.
І залишив нам двісті годин усних розповідей про Голодомор, які збирали у Сполучених Штатах Америки і по всіх містах.
Саме тих українців, які знаходились на території е, Сполучених Штатів, закордонних українців мається на увазі.
Так, так, закордонних українців. А потім е, він зробив неоціненний дар для нашої парламентської бібліотеки. Я, до речі, сьогодні зранку мала намір зателефонувати, запитатися. Я, я запитаюся, ну я просто піду, відвідую в тому плані бібліотеку. Він подарував нашій бібліотеці тих двісті записів. Е, от. Потім згадував у своїх етюдах, що е, бібліотека не мала можливостей, аби їх належно зберігати. Але найважливіше, що це є. І ще одне, що залишив цей чоловік. Він працював зі студентами. І він казав, що мій найбільший внесок в розбудову незалежної української держави – це молоді люди, з якими я мав щастя спілкуватися. Він був впевнений, що ці молоді люди побудують направду незалежну українську державу. Він з одного боку несамовито любив цей наш український народ, співчував його в горі, але разом з тим у своїй публіцистиці він був дуже гострий в оцінці нашого невміння вийти із колоніального статусу на підсвідомому рівні. І страшно з того дивувався. Дивувався, чому українці такі безпорадні в економічній царині, чому вони не вміють створити належних умов для бізнесу, розумієте? Тобто це насправді був прагматик, але його прагматизм був помножений на безсмертя людей, замордованих голодом. Ось такі парадокси.
Ну і я ще хочу на тому наголосити, що він, власне, був автором ідеї пам'ятника на Михайлівській площі, який ми бачимо, скорботна мати як символ розп'ятої голодомором України з хрестом на грудях, з дитиною з розпростертими руками.
Так, дякую.
Це було дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і, до речі, хочу сказати про те, що цей пам'ятник освятили всі конфесії.
Дуже гарно, дуже вам дякую за цей акцент. І я відразу згадала, який пам'ятник йому встановлено на Байковому цвинтарі. Ця скульптура змушує думати, молитися, заглиблюватися, розуміти, що ти прийшов в той світ, аби казати людям правду. І хоч яка ця правда гірка, казав свого часу геніальний Іван Франко, вона рано чи пізно стане визволителькою людства. Мейсон, Мейс відійшов у дві тисячі п'ятому році. Він не дожив до двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року, коли Верховна Рада визнала Голодомор геноцидом. І за це треба подякувати президентові Ющенкові, що йому вдалося тоді попрацювати з парламентом так, що парламент заледве назбирав для цього двісті тридцять три голоси, пані Наталю. Знаєте, з чим це мені асоціюється? Мені це асоціюється з лінгвоцидом. Ми в парламенті ледве назбирали двісті тридцять два голоси, щоб скасувати закон Ківалова-Колесніченка, який до виконання не підписано досі. Тобто, чому був Голодомор? Чому був геноцид? Тому що селянство було носієм української мови, української культури, українських цінностей.
української свободи, українського індивідуалізму.
Я хочу ще зачитати його е, цитату. Щоб централізувати повну владу в руках Сталіна, потрібно було вигубити українське селянство, українську інтелігенцію, українську мову, українську історію у розумінні народу, знищити Україну як таку. Калькуляція дуже проста і вкрай примітивна. Нема народу, отже нема окремої країни, в результаті нема проблем.
Так, абсолютно правильно. Сталін цю проблему намагався вирішити таким способом, але е, Господь з нами, якщо з нами такі люди, якщо з нами такі люди по всіх континентах, якщо понад двадцять держав світу визнали Голодомор геноцидом, проте проблема наша полягає в тому, що ті, які не визнали Голодомор геноцидом, партія регіонів, Комуністична партія, сьогодні є в парламенті. Тобто наш обов'язок перед Мейсом змінюватися і змінювати країну.
Ну і я ще хочу нагадати на тому, що книжка його була видана «День і вічність» під саме його ім'ям. Ну, мені здається, так все-таки досить по-філософськи.
Так. День і вічність. Знаєте, що я задала? Я задала геніального Олександра Олеся, який казав: гори, життя – єдина мить, для смерти – вічність ціла.
Дякую за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нашій студії була Ірина Фаріон, народний депутат України. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. Залишайтесь на парламентському і до зустрічі.